Вітаю, друзі! Сьогодні другий день виставки і нарешті дали світло, тому біжу в залу показати роботи своїх колег. І всі пішли. І, друзі, хочу почати зі стола. Ви в мене просили, а я вам показую. Майстриня пані Наталя, яка малює по натуральним камінням. Дуже чудові. Показую вам повільно, більш детально. Є. І ой, дивіться, яка прелість, дуже красивий. Тут є ціна, можна розвернути, показати 2000 гривень. Це на агаті, на сапфіріні. Так. І оцей дуже яскравий, теж дуже красивий. 1500 на яшмі. І у пані Наталії є такі топ аквамаріни. І ціна аквамарінчика 3500. І її номер телефона. Напевно, тут є Viber, так, що можна було...
А, да, Viber есть.
Да, є, за цим номером телефона є Viber, можете робити скрин екрана, скидувати і напряму спілкуватися. Ну, скидувати те, що вам сподобалось. Гляньте, тут також пані Наталя має такий стіл, і вона також... А скажіть, будь ласка, ви починаючий ювелір чи ви вже практикуючий?
Починаючий практику.
Починаючий практикуючий ювелір, і це її одна із перших робот, це є аквамарін. 6300 ціна. Дивіться, дуже, дуже цікава. Авторська робота. Отак. Дівчатка прогресують і стають ювелірами. Є такі, це також її робота, новенька. Хризопрас. Дуже мерехтить лампа. 6300. Хризопрас. А який це розмір? Це 19, розмір 19, а аквамаринчик розмір десь 20.
Ну, десь 19.
Да? Так?
15 з половиною, 20.
20, 20 з половиною. Угу. Ще, дівчатка, покажу, ви у мене запитуєте шнурочки, вірьовочки, ці гривнички. Тобто все це можна брати тут.
Ну, я от такі шнурки для прикрас для своїх я також купую тут. А, неможливо, дуже мерехтить. От такі більш синтетичні. Це шкіряні тут є, замшеві, а це такі більш. Ну, це срібні? Ні, це каучукові, але фурнітура не є срібна. Ну, можливо, кому. Ну, у мене запитували, тому показую. Такі показую, такі браслетики чошпін 400 гривень, гранатики по 300, да?
Така крошечка, да.
Да, крошечка 300 гривень. Тому, дівчат, залишаю номер телефона.
对不对？回来的话就是我这个手机要回来，你们这个抖音上这个直播连接的，哎，对，你要有
Ага. Такі браслети. Ой, браслети, підвіси, агати з жеодами.
送
А в яку приблизно ціну такі?
700-800 гривень.
700-800 гривень. Природні агати. Дендроагати, напевно, дорожчі трошечки, так?
包括白玉
Великі, великі 900, менше 600. Ну, натуральні камінчики.
我要带乌克兰去做。
Все це у пані Наталі можна взяти. Так, пішли далі. Так, мої любі, ви писали, і вам дуже цікаво саме перли.
你有 时间呢再过来约一下，就是在在南京啊，在北京啊，在杭州啊，在哪里情况？然后你的 公司在哪里？
І буду показувати вам ще.
办公室在哪里？对吧？
Не знаю, напевно, я вам вже розповідала.
不 要传销，就不要去 犯 这个错误。
Я, до речі, дізналася, що цей пан, у нього, у його батька своя ферма,
这个国内查得很严的，对 你这个你小小年纪，千万不要犯这个错误，是吧？
і вони вирощують
钱是有的挣的，是吧？你在乌克兰找到农村的，你人品好，靠谱，是吧？
оці перли.
我给你这生意做做。在乌克兰是贸易、珠宝、房地产 这三个项目，
По поводу цього стола з перлами, оце його номер телефона, Viber, тобто можна зв'язатися і придбати.
懂了吧？哎，然后嘛，就是还有就是帮一些
Бусики, це не натуральна бірюза, ну, звісно, а перли тут є різна, різна ціна.
企 业来注册公司、办理卡，是吧？包括有些老板要娶美女的去了我去，你贵姓啊？姓杨，叫杨啊。对你虽然乌克兰女人是漂亮的，但是你没钱你不要搞，搞不起的。
Це дуже красивий.
乌克兰的女人，天生女人都是一样。
Аметісти. Гарні, чудові аметісти. Цей аметіст коштує 2. Дівчат, я не бачу, мені не можу побачити, чи 2840, чи 2940, не видно мені. Ну, от в такому десь. Дві точно побачила.
3950, оця велика друзочка така. Але дуже вона. Ой, коники вже, це сьогодні другий день і залишилося 3 коника тільки. Дивіться, було набагато більше. Залишилося 3 коника. А, ні, ще ось коник. Дивіться, який цей красивий. Він на ніжно-ніжно-аметистові друзі. Такий, і ціна його, не знаю, ну теж десь 500-600 гривень десь, напевно, буде коштувати. Красивий козірожка, козірог. Це я. Друзі, хто не знав, я козірог в квадраті. Рік кози і козірог. І отакі бомбезні друзи, вони дуже великі, вони як чаші. Так, сахарний гірський кришталь. Це 19 тисяч, отака друз 19 250. 7, майже 8 кілограм. Такий аметист. Бусинки, дивіться на оці халцедонові, агатові оці жеодочки. Десь пара, вони йдуть парами, вони так розрізані, і кожна половинка має свою пару. І пара десь 800 гривень, я запитувала я перед цим, ну, зараз пані Олена зайнята, не буду її відвлікати. Ну, це ціну кажу приблизно, тому що тут немає ціни, але я купляла і приблизно така. Ну, вони на вагу. Кіаніт. Гарний кіаніт. І шерл. Це колекціонні зразки чорного турмаліну Шерла. Сьогодні підвіс у мене був. От я з такого робила підвіс, у нього ціла головка. Таку з колекціону. Сьогодні його вже придбали, його вже нема в наявності, але дуже гарний. Друзі, показую номер телефона. І тут іще є, знаєте що? Пірітовий долар. Дивіться, дві позиції, дуже гарна, потужна річ. Хто розуміється, тут можна її придбати. Їх дуже мало, до речі, в Україні. А є такі маленькі? Якраз номер телефону.
Такий шикарний стіл. Бачите, багато-багато гарної краси. Так, мої любі, покажу я стіл моєї коліжаночки. Вона також з Кривого Рогу, дуже її обожнюю. І шикарні її роботи. Я бачу, що забрали у вас хризаколку, але ларімарчики ще є.
Так.
Дуже красивий ларімарчик.
Так.
А в яку ціну?
Ларімарчик 7.
7.
7.
7 гарний ларімар в сріблі.
Так, до нього є каблучка. Ось.
А надіньте мені, будь ласка, на пальчик.
А ну, зараз, зараз.
На безім'яний.
Ну,
Да. Це тут десь 18,5, майже 19 розмір.
так, ну, да, десь так. Ну, этот, його можна відкрити, закрити. Ось, отака система.
А,
Так.
він роз'єм. І скільки каблучка?
Тут 6. 6.
6 каблучка буде.
Так, ну сам по себе.
Ой, ще один ларімар.
Да, ларімарчик. Да, маленький такий, ніжненький.
Маленький. Ой, а цей прям виблискує, виблискує.
Такий синій-синій, да.
Лабрадорчик, так. А скільки цей коштує?
Це і 5.
5. Лабрадорчик. Дівчатка, це в сріблі. В сріблі натуральні камінчики, це наш цитрин український, дивіться, який він чистий, прозорий. А приблизно його ціну?
Цитринчик 4.
4 цитринчик.
4, 4.
Великий нефрит.
Вообще дуже гарний нефрит. І мені дуже подобається тут моя робота. Дуже гарний нефрит.
Роботи насправді всі красиві, але є деякі роботи, які любий автор, він закохується в свою роботу.
Да, більш любить, да, <laughs> якийсь менш любить, да.
<laughs> Так.
То це точно.
Тому що ми коли робимо всі, нема в ювелірки, нема досконалості. І ми коли робимо щось, ми десь іноді думаємо, що якийсь дефект там, чи ще щось в роботі, ну, якась недосконалість. І це дуже нас так, її ніхто не бачить, про нього ніхто не знає. Але ми внутрішньо думаємо, що так, лабрадорчик також.
А ось от також є лабрадорчик, от дуже яскравий такий.
Так, жовто-блакитний, дивіться, який він, дивіться.
Він такий яскравий.
А ціна такого?
Цього 1800.
В міді 1800, друзі, а оцей більший?
І, да. А також 1800. Тут просто яскравіший, ну, в общем, мені так захотілося. А оце з одного шматка лабрадора, оце, о, давай, оце, щоб він не этот, і це, да, каблучка,
Дивіться, два, ага. Так. Це каблучка з міді і підвіс. І це з одного зразочка зроблено дві позиції. Тобто їх, вони родненькі, да.
комплект. Да.
Дуже красиво. Пані Олена, а дайте, будь ласка, свої контакти.
Зараз, зараз.
Ой, у вас ще й лінза є.
Да. <laughs>
А це, дивіться, отак от. І побачили всі дефекти.
Да.
І це може бути як підвіс.
А в магазин пішли і все прочитали, состав товара.
І все прочитали. Так подивилися на ціни отак от.
<laughs>
І вирішили, що пішли лучше купляти. Ой, який лунник.
Да, так.
Ні, чекай, чекайте, бо я завдяки лінзі роздивилася на місячний.
От той і оце от новенький я тільки зробила такий ще.
Угу. А в яку ціну?
Так, цей 2,5, ну, і той, і той 2,5.
Ну, цей прям шикарний, друзі. А чому в мене не фіксується? Угу. Це прям дуже гарний.
Угу, дякую. А ось ще з новенького цей лазуріти комплектик.
Зараз я дівчаткам зафіксую номер телефону. На цьому по всім питанням з цього столику, будь ласка, звертайтесь не до автора. І лазурітик показую.
Це кулон.
Підвіс, так?
Так, і ось
І ой, гарний. І лазуріт, до речі, гарний. Це дуже схоже на... Ну, гарний. Шикарний, такий новорічний. Він об'ємний, але дуже такі кристали в різні сторони.
Угу.
Я ще...
Кожен кристал, який гарний, який прозорий, сверкаючий.
Так.
Ще, ну, дуже гарна така друза.
Так. Так, гарно. А скільки він коштує?
10.
10. Гарненький. Я пам'ятаю ще його в сировині, ну, тобто ще не в роботі, і я також, але я не встигла його придбати, звісно.
Ага, да. А, я встигла.
Так.
<laughs> Вперше, я вперше.
Тут... Так, я його пам'ятаю, дуже красивий. Дуже красивий.
Да, він дуже мені подобається.
Добре.
Да.
Покажу <clears throat> з міді. Так, тут у нас лабрадорчик, лазурітик.
Так, так.
Всіх вітаю!
А, що ви... Друзі, і ще хочу показати свіженьку, новеньку роботу моєї донечки. Регінка, розповідай ти.
Ще дуже багато років назад батько надихнув мене, приніс мені взірець, каже, як його ти хочеш відполірувати. І його заготовка була у формі кубіка. Я кажу, а так і залишай. І з цього моменту у нас почалося таке, ми почали робити кубики. Це ж було 8 років назад десь.
Так.
І я зробила таку модельку ще дуже давно. Рідко я такі роблю. Тут в 2023 році зробила одну прикрасу з хлоритом.
І дівчинка її вподобала, але я дуже довго не могла знайти таку гарну якість самого кристальчику, щоб зробити кубик, тому що тут треба багато сировини і гарні включення. Тож ось у Франції я придбала гарну сировину і можна буде замовити ось такі кубики. Це саме буде зроблено під замовлення саме тій дівчинці, яка надихнула придбати цю сировину. Ось так вона стильно виглядає.
Так, Регінка, ще дуже хочу, щоб ти показала новенький аквамарінчик. І показала його, також розповіла, і показала його на собі. Будь ласочка, розкажи нашим дівчаткам.
Так, це аквамарин, і його оточує два кабошончики рубіна і ограночка з рубінчиком. Дуже красива. В чому цікавинка цього аквамарину? В нього є шубка по периметру, але ми прополірували одну зонку, щоб показати, що він прозорий, гарний і якісний всерединці. Тут у нього з тильної сторони є включення іншого мінералу, тут кварц, хлорит, слюдка.
Сюди, так.
Так.
Дуже гарний. А скажи, попередня каблучка кубік скільки коштує, бо забула ціну.
Кубик 13 тисяч буде вартувати, а аквамаринчик 23.
Аквамарін 23. А це у нас, це твій.
Це мій смарагдик Трапіча. Так, наразі я залишила той смарагдик в себе, тому що вартість трошечки кусається, і ми все ж таки вирішили залишити в своїй колекції.
Угу. Це в золоті, дуже красивий, дуже красивий.
Це так, в золоті.
Дякую. І не скажеш, друзі, що це руки ювеліра. Ну от не скажеш. Дивіться, які доглянуті. І це не, якщо в мене гель, то це її природні. Але повірте мені, всі роботи зроблені цими ручками. Мої дорогенькі, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось, коментуйте, ставте лайки. Завтра буду намагатись зняти іще і, можливо, буду намагатися раніше. Сьогодні дуже пізно дали світло. І дякую Всесвіту, було багато людей, тому дуже важко було відійти від справи, від роботи. Але завтра буду намагатись. Дякую, що ви зі мною. Обіймаю, люблю, цілую. До нових зустрічей. Ще хочу нагадати вам, що ви в мене самі-самі найкращі. А ще завтра цілий день ми будемо в Києві на Великій Васильківській, 12 з 11 до 18. Завтра більш короткий день. Тому чекаю на вас, обіймаю, люблю вас.